Кросовер Nissan Qashqai 2008 року, 1,5 дизель, розхід 5-6 літрів, вартість 7900. Контактний номер 068 41 48 623. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски. Ось такий салончик. Полочка зверху. Хто не має зайвих коштів, купляють собі старий ширік, але також дивляться, щоб автомобіль був в хорошому стані. 7900, 2008 рік. Компактний автомобіль Toyota RAV4 2004 року, 2.0 дизель, 7300, 097 719 13 33. Ось така Toyota продається з дизельним двигуном. Добрий день. Як стан?
Супер.
Супер. Ось такий салончик, підйомнички, легкосплавні диски. І це кросовер. Є такі моментики. Все, більш детальна інформація у власника. Соренто. 2,2 дизель. Вартість на автоматичній коробці передач семимісно 13 тисяч. 096 954 81 19. Добрий день. Ось такий комбінований салон, автоматична коробка передач. Легкосплавні диски, прицепний пристрій. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Черокі 2014, 18 рік, 2,4 бензин, 233 тисячі пробіг. Автомат коробка 13 тисяч. 097 411 04 17. Ось такі джип Cherokee. Добрий день. Автоматична коробка передач. Ось так він виглядає.
Це п'ятимісний чи семи?
П'яти.
П'ятимісний. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Тігуан, 19 рік, 23 900. Ось так він виглядає. Це в нас 207 тисяч пробігу, контактний номер 099 302 06 98, 2,0 дизель. Зазвичай вони бензинові, а бачите, це у нас дизель. Ось такий салончик збережений. Автоматична коробка передач. Чохли на сидіння, легкосплавні диски. Запасне колесо.
4.
4 зимових колеса. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Hyundaiчик, невеликий компактний кросовер 6 року за ціною 7700, 215 тисяч пробігу. 2,0 бензин, 068 04 06 005, 7700, 6 рік. Ось так він виглядає. Це в нас Hyundai Tucson. Ось такий салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, Honda CR-V 12 року. За ціною 15 350, 12 рік, 188 пробігу. 096 03 40 905. Так він виглядає. Автоматична коробка передач, шкіряний салон. І це Honda CR-V. Tiguan 2022 рік, 2.0 дизель. Бачите, були бензинові, а це вже дизеля йдуть 147 кВт. Без підкрасів 34 тисячі. 068 647 15 11. Ось такий тігуанчик. Комбінований салон. Автоматична коробка передач, великий монітор.
Повний привід. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Hyundai Kona в новому обличчі. Це у нас 21 рік. За ціною 16 200, 17 тисяч пробігу. 067 191 28 20. Ось такий автомобіль. Висока оглядовість. І вже, бачите, більше запас ходу. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Hyundai Kona. Насичений колір. Останнім часом всі більше і більше людей переходять саме на електроавтомобілі, щоб не витрачати зайвих коштів. І це в нас 16 550. 2021 рік. 56 тисяч пробігу. Телефонувати за номером телефону 067 191 28 20. Fiat Freemont з автоматичною коробкою передач, шкіряним салоном на постійному обліку. 14 рік, за ціною 14 тисяч. 2,0 дизель. 200 тисяч пробігу. 050 528 15 57. Ось такий Fiat Freemont. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Outlander з автоматичною коробкою передач, 17 рік, 2,2 дизель, 110 кВт, 17 999, 068 37 07 200. 204 тисячі пробігу. Ось такий Outlander. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону.
Безключовий доступ і хороший стан автомобіля. Продається електроавтомобіль Hyundai Kona. Вон подивіться на парктроніках. Це в нас 19 рік. Ось такий красень. Показуємо стан гуми. Парктроніки перед-зад. Камера заднього виду. Нажми на кнопочку. Подивіться, яке багажне відділення. Зарядочки всі. Шкіряний салон. Безключовий доступ. 103 тисячі пробігу, 64 кВт. Вартість 16 400 буде. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Телефонуйте, є аналоги. Шукаєте щось семимісне? Будь ласка, Mitsubishi Outlander, 17 рік, 84 тисячі пробігу, насичений колір. Показуємо вам гуму, в якому стані. Задня гума. І це Mitsubishi Outlander. Хром, хром. Бачите, йде. Світлий салон. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Ось так автомобіль виглядає всередині. Ззаді ряд сидінь. Світлий салончик. Безключовий доступ. 2,4 простий двигун, атмосферник, проста коробка. Виходять 650-700 тисяч. Ці автомобілі працюють на спортовому бензині даже. Вартість 14 700, можливий торг. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Ось такі Mitsubishi Outlander. Це BMW X3. Білий перламутр. 2014 рік. 2.0 бензин. На легкосплавних дисках. 210 оригінального пробігу за ціною 13 600. Контактний номер 096 124 67 75. Так. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, мультикермо, дерево, бачите. І це BMW. В хорошому стані. По салону, ззовні. Можливо, невеликий торг. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75. Dacia Duster з дизельним двигуном 1,5 дизель. В чудовому стані як ззовні, так і всередині. 200 тисяч ріднього пробігу. Початкова вартість 9900. Подивіться, в якому стані салон. Механічна коробка передач, автомобіль повністю збережений. Ось так він виглядає. Ззаді присутній прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Dacia Duster з дизельним двигуном. Продається Kia Sportage за ціною 14 900, 2014 рік покупка, з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 096 124 67 75. Хромовані ручки, бачите. Акуратненький салончик, автоматична коробка передач. Мультикермо, електрозеркала, електропідйомники, сенсорний магнітофон. Хромовані вставки, бачите, по бокам.
Підкрашено тільки задня кляпа. Отак автомобіль цілий весь, збережений. Хороша гума. Можливий торг. Якщо будете брати пару автомобілів, буде акція скидка. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Це Audi Q7 з оригінальним пробігом 240 тисяч. Свіжо пригнана, 3-літрова, комплектація S-Line. Шкіряний салон, електросидіння, панорамний дах. Ось так виглядає цей автомобіль. 20 радіус коліс. Розмитнений та поставлений на постійний облік. Початкова вартість 23, можливий торг, можливий частковий обмін. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є аналоги. Dodge Journey, семимісний кросовер, передній привід за ціною 11 400, 2016 рік покупка, 2,4 передній привід, безключовий доступ, автоматична коробка передач, кондиціонер, трьохшпицеве кермо, бортовий комп'ютер. Ось так він виглядає. Заднє сидіння складується, якщо потрібно, можна повністю розложувати. А ззаді ще є ряд сидінь. Ось так виглядає цей автомобіль. Світленький потолочок, регулювання потоку воздуху наперед, назад. Сидіння в хорошому стані. Хороша гума, що ззаді, що спереді. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75.